Книга Об'явлення та її історичне виконання.
Ми починаємо серію про книгу Об'явлення. Моя мета – пройтися по кожному розділу і кожному віршу, щоб побачити, як пророцтва, образи та символи цієї книги відобразилися в історії. Багато хто звикли чути, що Об'явлення – це про наше майбутнє, про якісь апокаліптичні події, війни, звіра, мітку і так далі. Але я хочу показати вам іншу перспективу – біблійну, історичну і сповнену надій.
Нам треба подивитись на текст очима першого століття.
Ми побачимо, що Ісус дав Іоаннові видіння не про гелікоптери й чіпи, а про те, що незабаром статися має. Об'явлення 1.1, тобто при поколінні Іоанна, в часи падіння Єрусалима. Кожен символ, кожне пророцтво, кожен образ у книзі – це про завершення старозавітної ери і початок Царства Христа, яке сьогодні шириться по всій землі.
Матвія 24 – це ключ до книги Об'явлення.
Перед тим, як зануритися в саму книгу, ми почнемо з Євангелія від Матвія, розділ 24. Це своєрідний приквел, передісторія до Об'явлення. Там Ісус, сидячи на Оливній горі, говорить учням про події, які мали статися в їхньому поколінні. Матвія 24:34, зруйнування храму, переслідування учнів, війни, лжепророки і велика скорбота. Це не кінець світу, це кінець Старого Завіту, з усіма його жертвами, храмом і священством. Бог закривав ту епоху, щоб відкрити нову, еру Нового Завіту, церкви і благодаті.
Об'явлення і Матвія 24 – це дві перспективи одних подій.
Обидва тексти описують одне й те саме, лише різними мовами. Матвія 24 – проста розмова Ісуса з учнями. Об'явлення – образне, символічне бачення, яке Бог дав Іванові. Якщо Матвія 24 – це карта, то Об'явлення – це фільм за тією самою історією. Наприклад, Ісус каже: «Це станеться в цьому поколінні». Матвія 24:34. Іван чує, бо час близький. Об'явлення 1:3, 22:10.
Ісус попереджає про лжепророків, Матвія 24:11. А Іван бачить звірів і лжепророка, Об'явлення 13. Ісус говорить про велику скорботу, Матфія 24:21. А Іван бачить тих, що вийшли з великої скорботи, Об'явлення 7:14. Ісус пророкує, що погани топтатимуть Єрусалим, Луки 21:24. І Іван бачить те саме – місто святе, топтане 42 місяці, Об'явлення 11:2. Стільки ж тривала облога Єрусалима римлянами 66-го року по вересень 70-го року. Хіба це не дивовижно?
Він іде на хмарах.
Коли Ісус каже про знамення Сина Людського на небі та про своє пришестя на хмарах, Матвія 24:30, це не буквальне друге пришестя, а пришестя суду, подібне до того, як у Старому Завіті Бог з'являється на хмарі для суду над народами, наприклад, Ісаїї 19:1, «Ось на хмарі легенькій несеться Господь і прибуде в Єгипет, і затремтять перед лицем його боввани Єгипту, і серце Єгипту розтане посеред нього». Так само ми бачимо і пришестя Христа в суді над бунтівним Єрусалимом, який в об'явленні названий Содомом і Єгиптом, Об'явлення 11:8, та Вавилоном, в якому знайдена кров пророків і святих і побитих усіх на землі, Об'явлення 18:24. Це пряма паралель до слів Ісуса, звернених до єрусалимських релігійних лідерів, в яких Він каже: «Щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія», Матвія 23:35. Відповідальність за всю праведну кров історії, згідно з Ісусом, лежить на Єрусалимі того покоління. І ми бачимо, як Об'явлення використовує такі самі слова пришестя суду. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були. Об'явлення 1:7. Фраза «і ті, що його прокололи були» – пряма вказівка на тих, хто розіп'яв Христа, тобто на юдейських начальників того покоління. Як зазначає протопресвітер Іоанн Мейєндорф, Апокаліпсис слід читати в контексті першохристиянського очікування суду над Ізраїлем та встановлення Нового Завіту. Обидва уривки говорять про одне – про суд Христа над поколінням, що відкинули його. Як писав богослов Роберт Спраул, книга «Об'явлення» не про кінець світу, а про кінець старої епохи і тріумф Христа.
Чому це важливо?
Ця перспектива змінює все. Об'явлення – не книга страху, а книга надії. Вона показує, що Ісус вже царює, що Його царство росте, і сили адові не переможуть Його церкви. Матвія 16:18. Тертуліан писав: «Кров мучеників – це насіння церкви». В об'явленні ми бачимо саме це – прихід Божого царства через випробування, але з упевненістю в перемозі.
Підсумок. Наступного разу ми почнемо розглядати Матвія 24 вірш за віршем, щоб побачити, як це стало фундаментом для книги Об'явлення. Підготуйте серце, відкрийте Писання і дозвольте Христу показати, що Його царство вже прийшло і Його слава продовжує наповнювати землю. А як фарисеї спитали Його, коли Царство Божеє прийде, то Він їм відповів і сказав: «Царство Божеє не прийде помітно, і не скажуть «ось тут» або «там», бо Божеє царство всередині вас».